Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо, хто ж такі треті особи, які їх роль в судовому засіданні. Треті особи – це суб'єкти цивільно-процесуальних правовідносин, які вступають у порушену сторонами цивільну справу в суді для захисту особистих суб'єктивних прав чи охоронюваних законом інтересів. Треті особи, які заявляють самостійні вимоги щодо предмета спору, можуть вступити у справу до закінчення підготовчого провадження або до початку першого судового засідання. Якщо справа розглядається в порядку спрощеному позовного провадження, подавши позов до однієї або декількох сторін, після вступу у справу третьої особи, яка заявила самостійні вимоги щодо предмета спору, справа за клопотанням учасника справи розглядається спочатку, тобто згідно статті п'ятдесят другої Цивільно-процесуального кодексу України. Треті особи, які не з'являються само-, або не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору, можуть вступити у справу на стороні позивача або відповідача до закінчення підготовчого провадження у справі або до початку першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеному позовного провадження, у разі коли рішення у справі може вплинути на їхні права і обов'язки щодо однієї із сторін. Їх може бути залучено до участі у справі також за заявою учасників справи. Вступ у справу третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору, не тягне за стороною розгляду справи спочатку, згідно статті п'ятдесят третьої Цивільно-процесуального кодексу. З питання залучення або допуску до участі в справі третьої особи суд постановляє ухвалу. Сторона третя особа, а також особи, які законом надано право звертатися до суду в інтересах іншої особи, може брати участь у судовому процесі особисто, самопредставництво та через представника свого, згідно статті п'ятдесят восьмої Цивільно-процесуального кодексу. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить.